Благовістя від Івана, одинадцятий розділ. І якось був хворий Лазар із Віфанії, із поселення Марії та її сестри Марфи. А Марія, у якої захворів брат Лазар, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм витерла підошву його. Сестри послали йому передати: «Господи, ось кого ти любиш, хворий». Ісус, вислухавши, сказав: «Це хвороба не на смерть, але для слави Божої, щоб Син Божий прославився через неї». А Ісус любив Марфу, її сестру і Лазара. Отже, коли він почув за хворобу, тоді два дні залишався там, де був. Після цього учням своїм сказав: «Підемо знову до Юдеї». Тому учні його сказали: «Равві, тільки-но юдеї хотіли каменувати тебе, і ти знову йдеш туди». Ісус відповів: «Хіба день має не дванадцять годин? Хто ходить за дня, той не спотикається, тому що бачить світло світу цього. А хто ходить по ночам, спотикається, бо в ньому немає світла». Сказавши так, їм далі говорить: «Лазар, любий наш, заснув, і я йду розбудити його». Учні його сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус їм говорив за смерть його, а вони думали, що він говорить за сон звичайний. Тоді Ісус їм прямо сказав: «Лазар помер. І я радію за вас, що мене там не було, щоб ви повірили, і ми підемо до нього». Тоді Хома, якого називали Близнюком, до учнів сказав: «Пішли і ми помремо з ним». Коли Ісус прийшов, то вияснилося, що він був у гробниці вже чотири дні, а Віфанія була поблизу Єрусалиму, десь біля п'ятнадцяти стадій. І багато юдеїв прийшли до Марфи та Марії, щоб утішати їх із-за смерті брата їхнього. Марфа, почувши, що йде Ісус, зустріла його, а Марія сиділа вдома. Тоді Марфа Ісусу сказала: «Господи, якби ти тут був, то не помер би брат мій. Але знаю і зараз, що скільки ти попросиш у Бога, Бог пошле тобі все». Ісус їй говорить: «Твій брат підніметься». Марфа йому сказала: «Знаю, що підніметься у Воскресіння на останній день».
Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, якщо і помре, то оживе. І кожен живий, хто має віру в мене, не помре навіки. Чи віриш цьому?» Вона йому каже: «Так, Господи, я вірю, що Ти помазаний, Син Божий, грядущий на цей світ». Сказавши так, пішла і таємно позвала Марію, сестру свою, кажучи: «Прийшов учитель і зове тебе». Коли вона почула, швидко встала і пішла до нього. Бо Ісус не пішов у селище, а залишився там, де зустріла його Марфа. Іудеї, що були з нею в домі та її утішали, бачили, що Марія швидко встала і пішла. Послідували за нею, кажучи, що вона пішла до гробниці, щоби там плакати. А Марія, коли прийшла туди, де був Ісус, побачила його, впала до ніг його і сказала: «Господи, якби ти тут був, то не помер би брат мій». Ісус, коли побачив її плач та юдеїв, що йшли за нею і плакали, сам обурився духом своїм і розхвилювався. І сказав: «Де його поклали?» Йому кажуть: «О, Господи, піди і побачиш». Ісус просльозився. Тоді юдеї заговорили: «Подивіться, як він любив його». А деякі з них сказали: «Він відкрив очі сліпому. Невже не міг він зробити так, щоб і цей не помер?» Отже, Ісус у скорботі підійшов до гробниці, а то була печера, яку накрили кам'яною плитою. Тому Ісус каже: «Заберіть камінь». Сестра померлого Марфа говорить йому: «Господи, вже смердить, бо пройшло вже чотири дні». Ісус до неї заговорив: «Хіба тобі не сказано, що якщо будеш вірити, явиться слава Божа?» Тож підняли камінь, де лежав померлий. Тоді Ісус підняв очі догори і сказав: «Отче, дякую тобі, що ти почув мене. І я знаю, що ти завжди почуєш мене, але говорю так ради народу, що оточує мене, щоби повірили, що ти послав мене». Сказавши так, він гучним голосом покликав: «Лазарю, прийди сюди!» І померлий прийшов, замотаний по руках і ногах погребальними полотнами, а обличчя його було зав'язане хустиною. Ісус їм сказав: «Розв'яжіть його і пустіть, хай ходить». Тоді багато із тих юдеїв, що прийшли до Марії і побачили, що зробив Ісус, повірили в нього.
А дехто з них пішов до фарисеїв і розповіли їм, що зробив Ісус. Тому первосвященники і фарисеї зібрали Верховний суд і радилися: що нам робити? Чоловік той робить великі чудеса. Якщо ми його відпустимо, то всі повірять в нього, і прийдуть римляни, і позбавлять нас місця нашого і народу. А один із них, Каяфа, що того року був первосвященником, сказав: «Ви нічого не знаєте і не збагнете. Нам краще, щоб за людей помер один чоловік, аніж пропаде весь народ». Так він сказав не сам від себе, але, будучи на той рік первосвященником, провіщав, що Ісус помре за народ. І не тільки за народ, але щоб з'єднати воєдино розвіяних дітей Божих. Отже, після цього дня змовилися, щоб убити його. Тому Ісус не ходив явно між юдеями, а пішов звідти у край поблизу пустині у місто, що назване Єфраїм, і був там з учнями своїми. Була вже близько Пасха юдейська, і багато піднялося з усієї країни в Єрусалим перед Пасхою, щоб очиститися. Потім шукали Ісуса і, постававши в храмі, один одному говорили: «Як вам здається, чи він прийде на свято?» А первосвященники та фарисеї видали наказ: якщо хтось дізнається, де він є, щоб доповідали їм, щоб забрати його.